Доброго дня, друзі! В інтернеті дуже є багато розповідей, відео, як укоренити чубуки винограду. Є і в мене таких кілька, от один із них. Але всі ці, тут другий варіант, який можна укоренити, але всі вони, так можна сказати, потребують певних навиків і уміння для того, щоб це зробити. А Я хочу вам показати, ну от і третій варіант, але я вам хочу показати сьогодні варіант, який не потребує ніякого вміння. Це може зробити дуже, можна зробити дуже просто. І людина, навіть не ознайомлена з цією роботою, може цю операцію проробити і укоренити чубука у себе на підвіконні. Так от, берете стаканчик, наповнюєте його ґрунтом і берете чубука і просто його туди вставляєте. Я вставляв без підготовки, без корнівіна, без нічого. Так що часу у мене було вдосталь. Я його вставив туди, і тут є одне но. Надо, потрібно його поливати, гарно полити, щедро полити. І щоб в стаканчику, під стаканчиком в блюдечку постійно була вода. І от вам результат. Скажу вам зразу, процес це не швидкий. У мене цей процес проходив два з половиною місяці. Я ж вам розказую, я нікуди не спішив. От стаканчик, от вода в блюдечку, і перший раз його полити щедро, а потім, щоб у блюдечку постійно була вода, яка має підпітку для чубуків. І от вам результат. Наступить тепло, так як на дворі в нас ще поки холодно, і його можна сміливо пересадити у відкритий ґрунт. Ну і тут поруч ще товариш у нього проживає, лимон, так що йому тут не скучно. І для того, щоб ви зрозуміли, як можна такий самий процес зробити При тому, як буде вже тепло, і так само висадити чубуки у відкритий ґрунт, я вам кину ще відео. Не виключайтесь, продовжуйте дивитися. Доброго дня, друзі! В перших числах квітня я показав відео, як я із відходів, можна сказати, браку із лози те, що потрібно вже викинути на сміттєзвалище, посадив його в землю і дав йому ще один шанс прорости. Відео коротеньке. Внизу я дам вам ссылочку під цим відео, щоб ви його подивилися повністю, як я це робив. Ну і зрозуміло, що час пройшов, лоза забракована в основному не зійшла, але сама сильна, яка осталася, зійшла. От вам результат. Так що, якщо ви виберете лозу гарну, то буде гарний результат. А це із забраковки, так що маємо те, що маємо. Маємо кілька кущів сильних, які от сильний кущ, який сильна лозина десь була, і вона хорошо пішла. От бачите результат. Самий простий спосіб. Засунув лозу в землю і результат вам по літом. От цей кущик трошки був слабший, лоза, і вийшла вона наружу, на землю, на світ Божий трошки з запізненням. Ці кущики лози хорошо пішли. І один хотів вирватися на волю, але щось пішло не так і він завмер. Ось він, бачите? Вилізти він виліз на світ Божий, але сил у нього не хватило, щось йому не туди. Так що, друзі, спосіб дуже простий. На троє суток замочуєте лозу, тільки лозу вибирайте не так, як я, забраковку. Ну, забраковка чому? Тому що я хотів зробити відео і не обов'язково мені був потрібний виноград. Промочуєте троє суток і робите так, як у відео. Я вам ссылочку під низом оставлю. І зробите так, як там показано. І на осінь у вас буде готовий Матеріал, який можна пересадити туди, куди вам потрібно. Чому в осінь? Тому що е, в осінь набагато лучше пересаджувати, коли лоза заснула. І по весні вона сама по собі проснеться і буде рости вже на тому місці, на якому воно повинно бути. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.